Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні покажу, як я обіцяла, той лот, який я купила на аукціоні Віоліті, назвавши його «Кіт в мішку». Вчора ввечері забрала посилочку. Ну, одразу я, звісно, побачила, що це корал. На жаль, оператора в мене немає. Я сам собі режисер. Буду однією рукою тримати телефон, іншою знімати. Відразу я побачила, що це корал, і я не помилилася. Скажу відразу, що не завжди таке буває. Я частенько купую лоти, які до кінця не зрозуміло, з чого вони, але дуже така невелика ціна. Наприклад, якщо там 100, 200, 500 гривень. Це такий азарт. Так. Я порахувала вчора, я ще цей пакетик не розпечатувала. Тільки крізь нього подивилась. Я в лоті подивилась, там мало бути 9 ось таких червоних намистин. Ось таких. Зараз ми їх порахуємо. Отак я їх буду складати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Що останнє має бути? Так. Да, звісно, зручніше, коли син це все знімав. Щось одну намистинку не можу знайти. А в лоті їх було 9. Так. А, ні, ось вона маленька. Так. Ось дивіться, це натуральний корал. Вони такі величенькі. Зараз візьму штангенциркуль. Так, продовжую знімати. Більше, ніж сантиметр. Скільки там? 13? 13 міліметрів. Да, інколи щастить, але не завжди. Буває, що я перед цим знімала відео, ще ніяк не наважився його викласти. Думала, що купила бурштинову брошечку, а виявилося, що вона бакелітова. Але потратила я на неї 150 гривень. Так, дивимося, що ще було в цій посилці. Ось таке намисто. Намистинки дуже маленькі.
Да, я відразу вибачаю за зйомку, було незручно однією рукою розкладувати, а іншою тримати телефон. Ще в нас, дивіться, смальтове намисто. Як я відразу теж думала, що ось це коралові намистинки. Це справжній корал, але їх дуже мало. Але мої підозри підтвердилися, і це дуже приємно. Так, ось у нас там ще смальта завалялася. Так, ну що, цікаво, скільки важить ось цей корал бича кров. Так, одна намистинка 2 грами. Цікаво, найбільшу ми зараз поставимо. Найбільше 3. Вони бувають вагою від 10 грамів кожна намистина. Ну, а ще одна. Ще одна, ось дивіться, 16 грамів цінного коралу я купила. Це дуже велика вдача, бо не завжди таке виходить. Я, щоб щось знайти цікавеньке, недорогеньке, передивляюсь, не знаю, 1000 лотів. 1000. В мене кожна хвилина вільна, я в пошуках шукаю, всі лоти перелопачую. Ну і, звісно, мені багато надсилають у Viber пропозиції. Ще треба